Ну що, всім доброго вечора, продовжуємо прекрасний день. До Мазди я не добрався. Поїхав до Ланоса, вроде фігня. Раз, два і сделав. В наличии одні мозги на машині родні. Це у нас красавці надіагностували, що мозги поломані. Короче, хлопець купив за 4 рубля <clears throat> з ВАЗа. Типа похожі, щось їх там перешили. Це Мікас 10.3. В итоге вони, ну, автомобіль все одно не запускають. Може, потім запустять. На діагностику не виходять. Типа заливали прошивку Ланос 1.5, 12 год, ЗАЗ. Нарекомендували трошки датчиків распредвала. Ну, з ними будемо попозже розбиратися. На все про все ушло 3 години часу. Машина не запускається. Ой, так як є волшебний мотортестер Постоловського 4. Закрутився в циліндр і побачив на прокруті трошки у нас біда. До цього вже тут поставив свою паливну рампу зі своєї машини зняв, бо там на їхній форсунки течуть. Теж може бути причина незапуску. Поставив свій ДАД, тому що їхній не реагував. Вийшло, що і мій теж не дуже реагує. Машина вже рік як стоїть, і у нас саме гарне питання, з чого починали? Ремонтували двигун, якщо буде видно зараз. У нас гідрокомпенсатор, зараз секундочку. Так, продовжуємо. У нас тут гідрокомпенсатор. Він у нас танцює, навіть видно. Це у нас четвертий циліндр, випускний клапан. Гідрик не тримає, клапана не відкриваються. І теж у нас третій циліндр, гідрик на вихлоп, на випуск не тримає. От і все прикольно. Весело, машина рік стоїть. По фінансам, ну так, доларів 800 вже в неї пішло. ЕБУ, перепрошивка, датчики, тут і ремонт самого двигуна, кільця, вкладиші, сальники клапанов, ну, дофіга чого, катушечка нова, насос, ну, і ще скільки потребує вона, ще потрібно нові форсунки взяти, і, мабуть, прийдеться ще один датчик брати, тому що той, <laughs> мабуть, вже крякнув. Якось так. Думав, що буде, ну, просто швидко, що тут цього Ланоса оживить. Ага, ні. По факту у нас от такі от питання. Хоча заводить в тупік, що от зробили автомобіль, виїхали, вона затроїла. Тим же часом залило ЕБУ.
Він тут у нас стоїть і згнили дроти плюсові там. Викорчували, скрутили напряму той роз'єм. Якось так. Ще краще це у нас, що хлопці у нас автослюсарі молоді навчаються. Ну, попробували свої сили. Вийшло дуже гарно, але трошки хисту ще не вистачає. Всім дякую, от так от. Хотів оживити, та не сильно вийшло. Всім до побачення. Може, комусь згодиться, що якщо ми починаємо ремонтувати, то потрібно починати з того, з чого й почали. Почали з ремонту двигуна, от потрібно було мені зразу і сюди і лізти. А так дуже довго прийшлось возитись. Всім дякую, до побачення.